Він в пору зимову з високого неба спішить неодмінно, дитинко, до тебе. Він прийде до хати, молитву спитає і щедрим дарунком тебе привітає. Серденько своє ти добру лиш віддай. А хто це добродій? Ану ж бо, вгадай. Звичайно, звичайно, ви всі здогадалися, що це святий Миколай. На дворі хурделиці метуть, всі стежки доріжки замітають, з вітром на випередки бавляться, а може, в жмурки, жбурляються сніжинками у вікна, опіддашу шамкотять. А до малого Устимка чомусь так довго не приходить дядечко сон. Мама кажуть, що тітонька Дрімота вже намазала йому повіки солодкою дрімкою, і Устимко ось-ось засне. Ну, а де ж той сон? Чи теж із хурделицями, метелицями та вітром забарився? А нині ж ніч святого Миколая. І так хочеться швидше заснути, та щоб ранок хочеш прийшов, а тоді, а тоді руку під подушку швидко засунеш, а там, може, книжка з казками та з гарними малюнками, а може, м'яч, а може, фарби, олівці, цукерки, а може, нові черевики, а може, мобільний телефон із навушниками. А на підвіконні стоятимуть нові санчата чи лижі. А може, ну що ж це таке? Дядечко, сон так і не приходить. Ой, а це що за диво? У віконну шибку до Устимка заглядає якийсь хлопчик та посміхається. На ньому срібляста шапочка та блискучий, чи то білий, чи то голубий комбінезон. Хто ти? Здивовано питає Устим. Привіт! Не впізнав? Я зоряний пастушок. Живу у сузір'ї Волопаса. Там моя планета, там мій дім, і землі ти можеш її побачити, коли заглянеш у телескоп. Я люблю мандрувати по чумацькому шляху, що у небі, почув у відповідь. Тобі не спиться, бачу? От і заглянув. Бо ж ніч яка сьогодні, свято Миколаївська. А хочеш зі мною у зоряні світи? У зоряні світи? Перепитав Устимко. Та воно хотілось би, але от мама, святий Миколай, подарунок. Та то нічого, вгадав думки зоряний хлопчик. До мами ти повернешся, а до святого Миколая в сам якраз і подарунок отримуєш обов'язково.
Згода, мовив Устимко, але як я летітиму з тобою? Ось, візьми срібну шапочку та цей комбінезон. У ньому ти теж станеш зоряним хлопчиком, як і я. Устимко швиденько висунувся з-під теплої ковдри, одягнув нову одежу і, взявшись за руки, вони почали підніматися у небо. Довкола у святковому хороводі кружляли сніжинки, торкались одна одної своїми візерунками-голівками, і від того над землею линув кришталевий передзвін. Вся земля у сніговому мареві, у чеканні дива свято Миколаївської ночі. Аж ось минули завії та круговерті, і перед хлопчиками відкрилися святкові чисті небеса. Зірочки то тут, то там піднімали завіси хмар і заглядали на землю. Чи ж гарно бабуся зима прибрала її, чи в дідуся Мороза міцний та блискучий лід, чи вдалі узори малює малий Морозенко художник. І враз перед хлопчиками появилася величезна кучерява хмара. На ній, запряжені гривастими кіньми, стояли сліпучо білі сани. Зорянки дівчатка прибирали коней у золоті стьожки, а зоряні хлопчики прив'язували до саней срібні дзвіночки. А, та це ж санчата святого Миколая, вихопилося в Устимка. Так, саме так, підтвердив зоряний пастушок. А глянь он туди. Бачиш, двоє янгулят несуть величезну книжку. У ній списки дітей, до яких має завітати сьогодні уночі святий Миколай. А ондечки, глянь, подарунки. Ого, який великий мішок. Але ж тут іще один мішок, але якийсь такий маленький. А що у ньому? Запитав Устимко. Та це, мій друже, пояснив зоряний пастушок, мішок із різками для нечемної малечі. Непослухів, пустунців, бешкетників, котрі молитви не знають, тата мами не слухають, у школі двійки отримують. Аж тут почувся якийсь незбагненно дивний передзвін. Оглянувся Устимко, а це янголята викладають кришталеві сходи до раю. Мабуть, по них спускатиметься святий Миколай до своїх санчат. І справді, скоро небо засвітилося неземними барвами, чи то кольорами райдуги, чи то ранкової роси, чи сяйва місячної ночі.
Аж ось і він, святий Миколай, у білих-білих м'яких валянках, у розкішному небесному одязі, у руках із патерицею, на вершечку якої срібно піддзвонював дзвоник, із довгою білою бородою, у якій ховалася лагідна усмішка, а в очах радість. Бо ж несе він на землю добро, яке сіятиме у кожній хаті невидимими маковими зернятками. А зійти вони повинні у доброму ділі, у ласкавому слові, у щедрості серденька, у любові до всіх і до всього. Аж дух перехопило Устимка від побаченого. Отак дивина! А зоряний пастушок тихенько підійшов до святого Миколая, чемно привітався і сказав: «Дідусю святий Миколаю, а чи можна нам із тобою на землю у санчатах проїхати? Тут ось Устимко, земний хлопчик». Святий Миколай здивовано підвів брови. Земний хлопчик? А чому він не на землі? Та це я запросив його у зоряну мандрівку. Та ви гляньте у книжку, він чемний хлопчик, справді бо. Святий Миколай заглянув у книжку і зразу подобрішав. Ну що ж, вмощуйтесь та міцніше тримайтеся, бо мої коні ого, як летять. Не встигнеш і оком моргнути, як уже на землі. Швидко, швидко мчали санчата. Зірнички дружно махали своїми тоненькими срібними рученьками услід. У небесному просторі неймовірна краса. Дивували сузір'я косарі, криниця, дівчина з відрами, чумацький шлях, про який розповідав дідусь. Дивись, ми зараз будемо проїжджати біля найбільш дивовижних зірок, сказав зоряний пастушок. Ось сузір'я Великий Пес, яке вважається дуже давнім, так як про нього знали ще наші прапрапрадідусі, а у ньому є зірка Сіріус. З нею пов'язано багато цікавих вигадок. Це одна з найбільш близьких до Землі зірок. Вважається, що якщо б на місце нашого сонця стала дуже гаряча зірка Сіріус, то життя на планеті в такому вигляді, яким воно є зараз, навряд чи було б можливим. Тоді викупили б, википіли б усі океани з поверхні Землі. А ось небо Антарктиди. Тут є цікава зірка Альфа Центавра. Це найближче світило, у якому є три зірки, дві з яких цілком можуть бути такі, як наша Земля. Я ще не володію цією таємницею неба, бо ще малий, а коли підросту і стану зоряним лицарем, то зможу мандрувати до усіх небесних світил.
Ой, так хочеться швидше підростати, бо вже мрію побувати у сузір'ї Стрільця, найяскравішому та найкрасивішому на чумацькому шляху. Воно у вигляді кентавра, істоти із тілом людини на тілі коня. У безкінечності сині ні хмаринки. Вони появилися ближче землі, лише великі та маленькі планети пропливали в урочистій небесній тиші. Санчата плавно опускалися на землю, минаючи снігові густі хмари, і зупинилися якраз біля Устимкової хати. Святий Миколай пошукав подарунок, віддав його хлопчикові, побажав зростати здоровим та на втіху мамі і татові, бути вихованим і не забувати творити добро. Устимко чемно подякував, попрощався із добрим товариством і прямісінько до ліжка. Тільки хотів розгорнути подарунок, як тут дядечко Сон появився. І чому якраз тепер? Дядечко Сон, ну мені зовсім не хочеться спати. Я хочу глянути, я одержав. Але сон не слухав, стулив міцно-міцно Устимкові оченята, а повіки стали такі важкі, що не сила було їх підняти, як хлопчик не старався. Аж ось і ранок. У вікно заглядає золотим промінчиком сонця. Гладить Дани... Данилкові та Устимкові чубчика, розтуляє сонні оченята. Тільки проснулося хлоп'ятко і зразу шусть руку під подушку. Є, є подарунок. Швиденько розгортає пакуночок, а там, там усе те, про що він так мріяв. А де ж макове зернятко добра? Та воно ж невидиме, згадав хлопчик. Святий Миколай обов'язково посіяв його і в нашій хаті. Піду скажу мамі, що вона найкраща в світі, а татові, що я горджуся ним, а старшому братикові виліплю із пластиліну колобка та лисичку, а бабусі Марії заграю на сопілці її улюблену мелодію, а бабусі Галі допоможу доглядати песика Чапика, а з дідусем Богданом зробимо годівничку для птахів, а з дідусем Володимиром зліпимо снігову бабу. Ого, стільки справ! Невидиме макове зернятко добра, посіяне у нашій хаті, таке манюнє, а справ таки багатенько.
Зимовий ранок витер личко білосніжним рушником, прислухався. Десь далеко у високості неба чувся диво передзвін. Цей святий Миколай після нічної мандрівки землею піднімався над хмари, повертаючись до країни вічного небесного царства. А зоряний пастушок, осідлавши Пегасика, мчав додому до сузір'я Волопаса. І золота колісниця сонця викочується на всеньке небо все вище і вище. А на землі радість. Сьогодні уночі приходив на землю святий Миколай Чудотворець. Для вас читала автор Марія Деленко.